Вітаю, вітаю, народ! Хочу від вас почути підказку. Хочу купити собі Харлея. Ну, вибір величезний, я тут в салоні якраз. Е, мені ніби подобається ось цей. Що ви скажете, народ? І такий, ну, подобається він мені, знаєте, такий пристойний. Хоча Харлей, Харлеї тут представлені, дуже величезний вибір є. Є навіть ретро. Е, я вам трошки зараз покажу. Але ж хочу приділитися все-таки, котрий мені вибрати для себе. Думаю, пішло воно все к єбені матері. Куплю собі мотоциклета і буду їздити. Ви як думаєте, народ? Ви знаєте, мені от тільки треба перевірити, як в ньому амортизація, га? Ю, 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 ю. Оба! Хороша амортизація, я вам скажу. Ех, вибір, звісно, дуже класний. <laughs> Я трошки пожартував, як ви бачите. Це все модельки Харлеїв, колекційні модельки. Дуже цікаві. Всяких, всяких, всяких різновидів, років випуску. Вла часів Другої світової війни. Це б такого вола зараз десь викопати з болота. Можна було б купити такого Харлея, як я вам показував. Цей, по-моєму, ще старіший.
Харлі Девідсон. Уявіть собі, яка тут кількість їх є. І це ще далеко не вся представлена е, лінійка різновидів Харлі Девідсонів. Далеко не вся. Не зважай, не, але це все, я так собі розумію, це стокові заводські модельки, моделі. А такі, що вже <clears throat> кастомовані, це взагалі без, безчис, безчисленна кількість. Безчисленна кількість. Так, тут треба, треба трошки пилючку протерти. Ну, такого я бачив десь. Навіть циферблати спідометрів є. Хороші такі копії. Значить, дивіться, колеса амортизують, підножки відстібаються, закриваються, рулі повертаються. Ну і, звичайно, ні? Так, підножка вивосилась, все. Кому який більше подобається. Такі, а? Ой, все, бляха-муха, права забрали, штраф дали. Заїхав. Так. Так, зараз я буду вам показувати всі потрошки. Всі по, по черзі. Ви ж не проти? Ні, народ. Значить так. Так як я в них не дуже розбираюся, точніше зовсім в них не розбираюся, то я не можу вам сказати, яка то модель. До них є підставочки. <clears throat> На підставках пише роки випуску.
І модельний ряд, що там, що там, як там і до чого. Ой-ой-ой, якщо я вам такого кожного буду показувати, то я не знаю, коли додому поїду. Це приватна колекція. Я все, все, все ще знаходжуся в майстерні нашого підписника. І як ви бачите, як ви бачите, справжні мотоцикли стоять зовсім поруч. А тут іграшкові. Я позавідую його синові. Він грається такими ігрушками. Амортизація. Брим-брим-брим-брим-брим. Колеса котяться теж. Впав, бляха-муха. Заїхав не туди. Так, поїхали ми далі. Мотоциклети, дивіться. Харлі. Ми сьогодні оглядаємо Харлі Девідсон. Парковку. Парковку. Бим-бим-бим-бим. І вони такі ой, важкенькі. Я думаю, що деякі деталі в них виготовлені з якогось соломіну. Так. От це рішення. Так, лапка відлетіла від якогось. Але від якого? То не я зломив. То десь, десь вона була тако втиснута в котромусь. І вилетіла, видать. Вони зберігаються в коробочці. Ой. Так, тут колесо розбортіроване. Бачите? Збутліла резина. Ну, то нічого страшного, тим зараз їздити не буду. Хто мріяв про Харлея, оце вихід. Такий Харлей коштує в районі до тисячі гривень. Купили, поставили на полочку і протираєте пилюку, бензини не треба, запчастів з каталогу заказувати не треба. Собі тішитися. А?
Все, і книжка пише. Харлі Девідсон, Харлі Девідсон. Це якийсь дуже тяжкий. О, блін. Колесо котиться. Так. Велика справа реклама, це дивіться ж. Де ми, а де Америка, і ми знаємо мотоциклет Харлі Девідсон. Це ціла культура. Сідушка не м'ягенька, сідушка пластмасова, але амортизація нічого, так пик-пик. Треба ще когось кликати, з кимось кататися тут. Самому кататися скучно. Я не люблю їздити на мотоциклі взаді, коли хтось за рулем. Навіть не то, що не люблю, я би сказав, боюсь. Вот. А от самому за рулем, то я люблю катнутись. Але на своєму мотоциклі, на чужому не люблю їздити. Так. Тут ще дивіться, з такою підножкою, це в ретро мотоциклів такі підножки були. Знаєте? Так. Я так думаю, що це десь тридцяті роки, сорокові. Оп. Так. Цей точно сорокових років, сорокові, п'ятдесяті. Що заводна лапка? Ні, заводна лапка не ТВО. І доволі крепкі модельки. Так, ці такі самі. Ще такий. Хто би погрався зі мною, а? Такими цяцьками. Тоже.
Так, так, так. Ух, я вже втомився. Трошки. Ух ти. Чепилася чиясь волосинка. Чи шерстинка. Таке буває. Тихо. Бо я якусь дугу зачепив. Так. Чесно кажучи, мені вже трошки надоїло, а вам буду також і показувати вам. <clears throat> Корба, здається, от-от можна корбанути. Ні, не хоче корбатися. Що, можна подумати, що це справжні мотоцикли, правда? Сідай і їдь. Бувайте здоровенькі, всім миру, здоров'я, гарних ігрушок, здійснення мрій, мирного неба над головою. До нових зустрічей на нашому каналі. Підписуйтесь на наш канал, репостите, коментуйте. Раді бачити вас на нашому каналі. До нових зустрічей!